Перевтілення прямо на сцені відбудеться у неділю в Ужгороді. Дві танцювальні студії об'єднали свої сили, аби по-новому показати твір Франца Кафки.
Эта тема сейчас актуальна, вот превращение человека во что-то другое, там, ну, не существо, а превращается, меняется характер, меняются условия жизни, меняется среда. Думаю, что зритель поймет то, что мы хотели сказать. Кафка — это гениальный человек, гениальное произведение, которое он написал. Но мы взяли на себя смелость немножко добавить именно финал, не трагедию, а как бы что-то светлое такое.
Танцювальна корпорація друзів та Брі Студіо уже вдруге виступлять разом на сцені. Поєднання їх стилів створює несподівані форми танцю.
Що ми вжились в ці образи дійсно вже повністю, ми вже привикли до цього і помінялось повністю бачення танцю, що можна танець подати в іншій формі. Також можна розказати цілу історію за допомогою танцю.
Так, це найбільш цікаво мені було, тому що ну, велика різновидність танців і, ну, дуже цікаво.
Відкрити новий мистецький погляд на перевтілення Кафки зможе кожен, хто прийде до Падіюну у неділю, 16 листопада о 17 годині.